Не долучайте себе, друзі, до злочинців.
Очень агрессивно настроены. Вот даже сегодня в Фотографии, к сожалению, говорили, э, некоторые пенсионеры, но вы знаете, такие высказывания. Говорит, ну как, мы э, были на антимайдане, потом нас отпускали, да и мы сами ходили посмотреть на э, Майдан.
Зібрали в Херсоні євреїв і везли, і вели на розстріл. Володя Багненко. І цей Багненко, ну я говорю, що кращого в мене товариша не було. У мене ніякого е, немає.
Дякуємо, Росія, вільні люди, дякуємо, дякуємо. Всі решта це набрані, е, ну, скажімо так, люди. Будь ласка, беріть, щоб у кожного був хоча б один з номерів Євромайдан Сорс. Одна скринька пожертв Харківського Євромайдану. Будь ласка, це все наші гроші, за які друкуються листівки, вивозиться апаратура і йде.